Одягла шапку, вернулася. Та ну його нафіг. Все-таки холодно. Це ж не на 2 минути я їду на те кладовище. Ну що, буду економити, тому що павер я ще не купила. А, в мене є такий, але він дуже погано тому що треба економити батарею, бо світла не буде. Так що нічого страшного, звісно, обідно, що на добу на цілу. Ну, вибили все, все, що тільки можна. Полтавська область летіло просто знущання. Але ми звищі, ми тримаємося. Так що їду до Дімасіка, потім обратно заїду, може воду візьму, і мамі треба таблетки знову купити. Кажу, мам, я ж в тому місці купляла, я не п'ю зовсім. Та нема, ото по тому рецепту, що він дав, купи ще по одній пластині тільки. Так що все, їдемо. Я туди їду через, та може обратно, через трасу, так швидше. Там через Кохнівку, а там в кінці зайду в маркетоп, то мені треба купити. Що він там тут збирав? Треба купити цукерки, в мене є, я взяла там 3 пакетика, ну, за царство небесне дай. Печива в мене нема, то забіжу печиво куплю. Ого, як летить швидко. А це вам вімкнула не за те, що сказати за печиво. Чи є машини за грибами? Та я думаю, що є. Сьогодні ще немає світла, так люди всі повиїжджають, щоб вдома не сидіти, всі виїдуть в ліс. І правильно. Що дома? Да, машин дуже багато, бачу дуже. Правильно, такий настрій, що тільки в лісі можна трішки щось якось зняти оцю напругу. Бачите, вон тітка ходить, прямо собира від на рядовку. Прямо. Ну я біля дороги тут не практикую, тому що тут всі оці гази, воно осідає. Ось справа, дивіться, скільки машин стоїть за кущами, як стоянка прямо. Як оце зараз там десь під Львовом якісь там ото ребра продають. Антисанітарія бешена. Скільки людей стоїть у черзі. Мама моя рідна. В черзі просто. Я розумію, що смачно, але все одно потрібно, щоб якась... Так, ми тут притормажуємо, тому що тут 50. А ви знаєте, що зараз по місту і по населених пунктах раніше можна було плюс там 20, то зараз 50 і не туди вище не можна. Тому що будете штрафи платити весь час. По місту 50 кілометрів за годину треба їхати, не більше. Так ото я й кажу за ті ребра. Як ми себе не поважаємо, не знаю. Якби тільки набить пеньку, а потім що буде, то й буде. Я не проти, молодці, бізнес дуже гарний, але хоч не показуйте, щоб не бачити цього, але або зробіть просто із піноблока зроблені стіни, ото там поставлені плитиці, дівчата без перчаток, без шапочок, без нічого. Це в олії смажуть, туди махають, перемахають. Боже, караул.
Караул. А можна зробити все ж по-культурному, вони не встигають. Там такий бізнес, такі черги, що просто вони не встигають за санітарію думати. Туманець сьогодні. Так, звичайно, що й не холодно, але якщо стоїш, то прохолодно. Так, досить, а то треба берегти батарею. Вже включусь, коли приїду до синочка. Одним глазком вам покажу і все. Я зараз їду, тут по трасі прямо продаються, дивіться, які красиві. Ого, 200 гривень, а чого так дорого? От і, будь ласка, таку на Новоівановці можна купити за 100, тут 180. От бачите, те, що по трасі ближче до кладовища, те й дорожче. Оце гарно додому купити. Ну, я в свого куплю. Отак ціни узнала. Я знаю, що на трасі весь час дорожче. Чесно кажучи, там уже нема де його й ліпить. Ой. Це ж всі. І навіть якщо вони приймуться, то все одно їх треба буде всі. Я зняла шапку, тому що трішки жарко. А тут же зараз їдеш 50, викидати прийдеться. Так що, ну, дізналася, я ж кажу, що саме, саме дешево це на Новоівановці на вході. Отам чоловік торгує цими. Так, ну тепер саме головне виїхати оце отут. Тут іде, іде транспорт. Знаєте, вірте, не вірте, я тут стала возле цього маркетопта та зайшла в аптеку, думаю, <coughs> заодно, а там робить оцей генератор <coughs> на вулиці. Фу, натягло всередину. Говорю, дівчата, ви що вас, ви тут повмираєте. Натягло оцієї угарі страшенно, нема чим дихати. Знаєте, що я вам скажу? Немає світла, ніде нема світла. Кое-де світофори працюють від генераторів, місто без світла. Але ви знаєте, з ким не розмовляю, всі кажуть, нічого, ми потерпимо. Що вони, суки, вже виздохли всі. Оце хочете вірте, хочете не вірте, скільки людей куди не зайшов, де не балакав, і так ото всі кажуть, щоб вони виздихали. Щоб вони виздихали, та й правда, щоб вони виздихали. Води нема, тепла нема. Але совість і честь є в наших українців. І це найдорожче. Кацапам цього ніколи не мати, ніколи нічого. Я ж кажу, Мадяр, Малюк, давіть їх, давіть. А ми підтримуємо вас у всьому. Давіть так, щоб, сука, сиділи без води, без нічого. Головне, отам по тим клопавникам вони так не миються раз в год. А Москву і Санкт-Петербург давіть їх як клопов. А наш народ стійкий. Це якраз попало, що я приїхала, і автобус. Це безкоштовний автобус, який возить людей на кладовище. Скільки приїхало людей. І це всі люди, які ось ідуть в основному до військових. Ну, йдуть і до таких, але в основному до військових. Це просто жах.
Чекаю, проїду ж далі, мені тут близько дуже. Зоя блондинка, бачу, наша з Занасипа. Вона в тому штабі працює. Ну, він, мабуть, з города їде цей. Бачите, ці ті, що тут раніше. Всі сюди до воїнів ідуть. Мої ви зайчики, приїхали до вас родичі, як на поминальне. Повний автобус, люди добрі, повний. На нашу сторону ще мало людей їде, зовсім всі там. Ай, цікаво, є вода тут чи нема? Навірно, нема, бо ж нема. Ну, я взяла трошки бутилочку. Пішли до нашого Дімасіка. Я сюди 40 монет всунула. А там чи поховання, якась така музика. Підвезла Танюху, підписниця, яка на стрімі мені писала, що їде на кладовище, і так попало, що то автобус приїхав, і вона там була. А вона так довго ж теж з сином стояла, балакала, і автобус поїхав. Ну той, цей автобус раз в місяць. Вона каже: Алла, поїхав мій автобус. Кажу, ну не переживай, я тебе підвезу до півзаводу, підвезу точно, бо я там повертаю направо. Вона каже, ну підвези мене до тролейбусу. Коли тут каже, останови мені тут, я вийду, піду в маркетоп схожу. Кажу, ну давай, а їй далеко, їй аж на Раковку їхати, на Крюков їхати. Це далеченько. Ой, Алочка, Алочка, 50, 50. Забуваю, що 50. Фух, теж така розбита, розсита. На роботі був, забрали і нема дитини. То заболів, то що, а тільки пішов і зразу вбили. Ой, шкода, 38 років. Боже, Боже, шкода, шкода. Теж мамин такий був. Мамин. Провідала. Ще й пиріжок там за цього дали, за Царство Небесне. То що ті ж забирають. Ну, а ті, що алкаші там ходять, вони беруть тільки там от енергетики. Ну, зараз горілку ніхто не наливає, то для них, звісно, це погано. Дуже мало хто наливає горілку. То вони енергетики, ото пиво забирають, то там мені каже, мама, візьми за Царство Небесне. Вона мені дала так, і ця ж жіночка дала Таня. Я говорю, ну я бабушки відвезу. То я пиріжок з'їла, кажу, з'їм за Царство Небесне. Аж наїлася, чесно. Я зніму шапку, мені жарко дуже. На голові, господи, прости. Нічого.
І знаєте, що я оце подивилася, скільки людей. Одна процесія поїхала, друга приїхала. І це сьогодні субота, скільки ховають людей, скільки людей мре, просто мре. А ми всі думаємо, та війна і все, ні. А хвороби то нікуди не ділися, нікуди не ділися. Все, зараз заїду, куплю водички, якщо там вони працюють. А ще знаєте, що я побачила? Оці заправки Коломойського, он зліва вже UBG, те, що ми заправляємося на заправки, вже вони в них викупляють, бо воно ж під арестом. І он, смотрю, вона ще не працює, але її переобладнують. І це дуже добре.